Напрямок ми знаходимося, можна сказати, в селі Гродовка. <laughs> Ти ж бачиш, оточують, а ми їх їбашимо. І нам ми стоїмо в ожиданні, бо там літають чуть-чуть. Ми їдемо зараз на позиції мінометки міняти хлопців. Тому що хлопці вже трошки під'їбалися, сиділи п'ять днів під великими обстрілами. Так же само тільки що повернувся з... м, Забирав хлопців з позиції. І зараз завожу опять хлопців на позицію, тих вивожу. Отака у нас служба. Умрем та умрем, то красиво. Обстановка хороша. Ну, трошки, якщо чутно, гепають. Ми їм теж нагепаємо. Ну, я сильно не можу нагепати на Хаммеру. Я тільки можу збивати і свою решетку. І це. Ні, я не одразу був водієм. Спочатку служби з дев'ятнадцятого года був коком на кораблях. На, служив в ВМС. Того і позивний такий кок. Ходили і в Африку, ходили в Болгарію, Румунія, Турція. Так що так. Потім служив е, просто в столовій, ну, на камбузі, з, з старшим кухарем був, оператором був. А потім перевели мене в тридцять восьму бригаду. В бригаді вже скільки? Місяців вісім-дев'ять. вісім десь. вісім місяців. Був спочатку е, стрілець-снайпер, потім водій. Ну, на всю країну так і.
І нічого.
Так, а ну, якщо що, ви в броніках накриваєте мене.